Коли чоловік, він бачиться як а, об'єкт, який має забезпечувати якісь матеріальні потреби.
Що чоловік забезпечує, а жінка впорається з битом. І у жінки зараз я можу забезпечити, я можу споратись з битом, і мені що ще, обслуговувати чоловіка?
Ми починаємо конкурувати. Він хоче домінувати як чоловік, він хоче, да, вдарити кулаком по столу, щоб вона була за чоловіком, за мужем, а вона до цього вже не готова.
Сильна жінка е, це та, котра може бути слабкою.
Так. Так, друзі, привіт! На сьогоднішній подкаст нас підштовхнула криза. Криза, яку я особисто прямо зараз бачу у стосунках між чоловіками і жінками. Ціла купа взаємних претензій від чоловіків, що жінки якісь меркантильні, забагато хочуть і так далі. А від жінок, в свою чергу, купа претензій на тему, що чоловіки зараз слабкі, пополамщики і так далі. І ми вирішили з цим розібратися. Ми – це я, практикуючий психолог і коуч Влад Соколенко, і Вікторія Сінгер, психотерапевт. Що сьогодні ми будемо робити? Ми сьогодні обговоримо найважливіші, найбільші претензії від чоловіків до жінок і навпаки, і те, що з цим робити, як знайти цю гармонію, цей баланс і побудувати стосунки у нових сучасних реаліях. У мене до тебе питання, Вікторія, скажи, будь ласка, ти теж бачиш цю кризу, ти згодна зі мною? І якщо так, які причини ти бачиш, ну, в рамках свого досвіду, в рамках досвіду своєї а, роботи з клієнтками, де ти бачиш причини ось цієї кризи і ось цієї неможливості побудувати стосунки у сучасному світі?
Мгм, так, я зараз е, бачу кризу в стосунках, е, шлюб потерпає такі дуже великі проблеми.
Угу. Угу.
І кожна, напевно, друга жінка звертається і саме з проблемою в стосунках. І те, що я бачу, чому це так, на мою думку, що е, зараз е, ми відійшли або відходимо вже так до кінця про ці традиційні якісь відносини, котрі в нас закладували наші батьки, наші бабусі, дідусі, там, де чоловік – це годувальник, а жінка – це вона займається дітьми, битом, так, і е, зараз чоловік трохи випав з своєї ролі, бо він, жінка зараз може себе забезпечувати, і чоловік трохи думає, а що він, як він, як йому зараз пред'являтися, якщо він вже не, не являється цією головною фігурою в сім'ї, як він був завжди, так, як нас вчили.
Угу. Так.
І жінка також, вона не розуміє, а навіщо їй тоді чоловік, якщо вона може забезпечувати. І зараз це потрібно шукати цей баланс, бо ми зараз переходимо, ну, ми живемо в нову епоху, і в цій новій епосі, я думаю, будуть нові стосунки, не такі, які вже були, які вже там відходять.
Угу. Дуже круто. Слухай, от у мене відразу до тебе питання, да, з чоловік, не тільки як у психолога, а й як у чоловіка. Коли я чую ось цю фразу, яку ти спитала, яку ти сказала, дуже цікаво про те, що а навіщо жінці чоловік, якщо вона може сама себе забезпечити?
Мгм.
Я дуже часто чую цю фразу, і мене особисто вона завжди дивувала.
Чому? Тому що в цій фразі закладено: чоловік – це гаманець, який мені потрібно, щоб закривати мої особисті потреби. І якщо я сама можу закрити свої матеріальні потреби, то навіщо він мені тоді потрібен? Для мене це дивно. Чому? Тому що я бачу стосунки не тільки про матеріальне, а й про те, що це ж людина, з якою, напевно, тобі має бути цікаво, з якою, напевно, є якась пристрасть, з якою є, напевно, якась близькість.
Мгм.
От як ти до цієї фрази відносишся, відносишся, що навіщо мені чоловік, якщо я сама можу себе забезпечити?
І так, е, навіщо мені чоловік? Тому що жінка, е, вона, знаєш, вона загубила цей зв'язок.
Мгм. Так.
Е, І зв'язок з чим? Е, Що, а що робити?
Угу.
Ну, тому що нас вчили, що чоловік забезпечує, а жінка впорається з битом. І у жінки зараз я можу забезпечити, я можу споратись з битом, і мені що ще обслуговувати чоловіка?
Тут я з тобою згоден на сто відсотків.
І я думаю, що тут потрібно будувати вже е, щось нове, знаходити, так?
Так. Угу.
Знаходити, що, що ще можна робити, що чоловік також може бути е, людиною, яка допомагає. Е, Ну, шукати, знаєш, ці точки е, такого е, так, е, соприкосновення, так, е, шукати ці точки взаємодії.
Угу. Соприкосновение, я зрозумів. Да, да, да.
Але ці точки будуть нові, не тільки як чоловік це годувальник, да, а й що ми можемо ще робити разом.
Да. Слухай, ти знаєш, я вважаю, що дуже класну тему ти підняла, тому що я стикаюся часто з об'єктивізацією, причому як об'єктивізацією з точки зору, коли чоловіки об'єктивізують жінок, да, що жінка бачиться багатьом чоловікам досі, на жаль, як сексуальний об'єкт, але я дуже часто стикаюся із об'єктивізацією чоловіків, такий відносно новий термін, да, за який мене часто не люблять в Інстаграмі, це коли чоловік, він бачиться як а, об'єкт, який має забезпечувати якісь матеріальні потреби.
Мгм.
І я вважаю, що такі оці стосунки нового покоління, чим вони мають відрізнятися від того, до чого нас вчили, в принципі, батьки, як це було багато-багато там років. Це стосунки, які засновані на взаємовідносинах двох дорослих людей, які є автономними. Вони обидва самі можуть себе забезпечити. Вони обидва є самостійними. Там ніхто не, ніким не керує, ніхто нікого, знаєш, нема такого, що от стукнув по столу, там є партнерство, там є якісь домовленості, там є якась здорова комунікація, там є компроміси. Я вважаю, що ось, ось це стосунки нового покоління, які можуть бути здоровими. Але от таке у мене є ще до тебе питання, а як ти бачиш роль жінки? У, от ми говоримо, да, про зміну стосунків. Як ти бачиш тоді зараз роль жінки, да, як вона має змінитися а, у сучасних реаліях?
Ну, я думаю, що жінкам тут дуже важко, е, тому що в мене таке зустрічне запитання: а чи готов чоловік е, віддати оцю, знаєш, таку е, борозду правління жінці?
Да. Так. Угу.
Оце, е, чи готов чоловік разом е, бути жінкою, котра заробляє, там, наприклад, так же само, як е, він, або навіть більше?
Угу.
Слухай, хороше питання, дуже хороше питання. Я задаю собі це питання як психологу, як чоловіку. І скажу тобі відверто, що я, напевно, я, напевно, не зміг би бути з жінкою, яка заробляє більше за мене. Скажу тобі чесно. Я так от говорю, да, про партнерство і так далі, але, напевно, отут починаються проблеми.
Угу.
Тобто, коли ви заробляєте однаково, коли є партнерство, коли ви обидва реалізуєтесь, розвиваєтесь, для мене особисто це здається абсолютно такою, ну, класною, здоровою історією. Але коли вона заробляє більше за тебе, не знаю, я б, напевно, не зміг. Типу, от, от мені цікава твоя думка, ти б змогла бути з чоловіком, який заробляє кратно менше за тебе?
Зараз вже так, але, напевно, там десять років назад я б точно тобі сказала ні.
Да. Серйозно. Угу.
І що б ти спросиш, так, спитаєш, що змінилося.
Так.
А змінилося те, що я зараз бачу більше, як ми можемо, що ми це, наприклад, можемо разом подорожувати, ми можемо щось разом інше робити.
Угу.
І я, мені не потрібно, знаєш, е, але це також е, у жінки також цим питання, тому що їй дуже тяжко, е, вона починає конкурувати.
О, супер, дуже класна тема.
Да, і я там бачила в, в інстаграмі, знаєш, ці відео, е, де грає чоловіча команда і де грає жіноча команда.
Угу.
І там, де грає чоловіча команда, коли чоловік там, е, в нього там з зв'язками щось стається, ну він падає, так? Е, Футбол, е, да, все, чоловіки всі сразу зупинилися, вони не грають, вони дивляться. А що роблять жінки? О, одна впала, вона о, клас, і побігла, забрала в неї м'яч і побігла і забила гол. І тут е, жінці дуже тяжко.
<laughs> Нотка сексизму, нотка.
<laughs> Ну так, і я тобі скажу, що жінці, ну, тут дуже тяжко, і їй потрібно над цим, ну, працювати, щоб подолати цю конкуренцію.
<laughs> Так. Угу.
Бо жінка, вона дуже е, конкурентна, так, і жінок вчили конкурентними бути з чоловіками.
Угу.
Ну, тобто одна жінка десь в неї там затик, вже з'являється друга, і давай же ж е, крутити.
Ну, ти знаєш, да, це, от це питання конкуренції між жінками, да, воно, в принципі, ну, мені здається, що це вічна тема. А от е, питання конкуренції між чоловіком і жінкою, коли вони обидва заробляють, обидва розвиваються, це тема відносно нова і дуже серйозна. Тому що до мене часто звертаються клієнти і клієнтки зі схожою проблемою, що ми починаємо конкурувати. Він хоче домінувати як чоловік, він хоче, да, вдарити кулаком по столу, щоб вона була за чоловіком, за мужем, а вона до цього вже не готова. І от у мене таке до тебе питання. Ось як ти відносишся до ось цієї конте- концепції про те, що жінка у стосунках має бути слабкою? Цю е, заяв- ну, за- слабку позицію не в сенсі, знаєш, е, не в токсичному сенсі цього слова, а в сенсі дозволити йому проявити свою силу.
Так, я розумію. Угу. Е, Слушай, це сильна і слабка для мене, знаєш, е, сильна жінка е, це та, котра може бути слабкою.
Так. Цікава думка, дуже цікава.
Е, Тому що е, сильною бути, мені кажеться, легше.
Угу.
А як бути сильною та одночас слабкою, знаєш, проявити е, в силі, проявити оцю, е, знаєш, таку тендітність, таку ніжність.
Угу.
І тому тут е, що я хочу? Я хочу бути щасливою і віддати чоловікові цю відповідальність, тому що жінка не хоче нести відповідальність і не хоче якусь, знаєш, там брати якусь там лишні обов'язки.
Клас. Ну, це ти говориш про, в принципі, загально, що жін...
Ну, в принципі, жінка все-таки хоче бути за чоловіком, ну, знаєш, де, десь вирішувати разом питання, а десь, наприклад, питання, щоб вирішив, сказав, от ось давай, ось так от.
жінки не готові. Так, так.
Ну, е, жінки не дуже хочуть, прям, що їм потрібно все вирішувати самим.
Вот. Вот це дуже важливий момент, який часто.
І їй, так, і їй потрібно да, віддати, і, ну, тут е, з собою чесно поговорити і віддати чоловікові, не конкурувати з ним, а признати, що я хочу, щоб мій чоловік, навіть якщо я більше заробляю, йому ж не обов'язково знати, скільки я заробляю.
Да, вибач, будь ласка. Угу. Цікава думка. Угу.
Ну, навіщо своєму чоловіку казати, що а ось я заробила більше, і це вже бухгалтерія в стосунках, знаєш, а не стосунки. Ну, коли ми будемо, ти приніс стільки, я стільки.
Ні, ну я не знаю, мені здається, що коли. Ну, мені здається, що коли в парі всі. Ну, у мене дружина знає до копійки, скільки я заробив. У нас спільний бюджет, і у нас всі гроші. Ну, ми знаємо, скільки у нас грошей. Мені здається, ну, ладно, тут коли, якщо ця концепція, що його гроші — це ваші гроші, а вона там собі скі- ну, заробляє, да, і вона там, ну, ніхто про це не знає, скільки вона заробляє. Це логічна тема. Я, до речі, про це навіть не думав. Тут е, просто, знаєш, ти таку тему зачепила про те, що да, зараз з одного боку ми йдемо в сторону рівності, да, що мені особисто дуже подобається.
Мгм.
Ми йдемо в сторону виходу з об'єктивізації, коли ми усвідомлюємо, що чоловік — це людина і жінка — це людина. І багато хто говорить про партнерські стосунки, але не тільки чоловіки не готові до партнерських стосунків. Багато жінок не готові, от як ти кажеш, прям до партнерських партнерських стосунків. Тобто, з одного боку, вона хоче партнерських, вона хоче приймати участь в обговоренні, але тільки до якогось моменту. В якийсь момент все одно пробуджується оце бажання, мені здається, його нікуди не діти, бажання бути за чоловіком. Все одно пробуджується оце бажання, щоб він все одно сам прийняв рішення, сам розібрався, захистив і так далі. Мої, ну, мені здається, воно нікуди не ділося і, напевно, не дінеться у жінок.
Я думаю, саме це бажання не діне- не дінеться, і на цьому бажанні можна далі і будувати.
Угу.
Ну, то знаєш, це така як е, точка опори, яка точно залишилась, що люба жінка, навіть якщо вона сильна, вона все одно хоче бути слабкою.
Угу. Угу.
Вона все одно хоче, знаєш, там, я хочу на ручки і, і все.
Угу.
Ну, то есть, ем, Тут головне, щоб жінка розуміла свою потребу, що вона хоче, і чесно собі призналася.
Угу. Оце дуже сильна думка. Оце дуже сильно, тому що знаєш, з чим я стикаюся? З одного боку, мене відверто бісить ось цей наратив, який часто е, в соцмережах ми можемо побачити, про те, що от ви, жінки, почали працювати, і ви, дескать, ста- ста- стаєте залізними леді, да, ви стаєте уже, ну, починаєте конкурувати з чоловіками. І в мене завжди в цей момент виникає питання: так а що їй робити? Ну, тобто, е, у неї чоловічність, ось ця залізна леді і так далі, вона виникає не просто так. Протягом тисяч років чоловік щось досягав, долав якісь перешкоди, кудись рухався, а жінка була у позиції, ну, от, дом, сім'я і так далі. Зараз жінка так само, вона, вибачте, вона кожен день встає зранку, думає, звідки їй взяти гроші, щоб заплатити за квартиру. Вона досягає, вона карабкається по кар'єрній драбині, по соціальній драбині. Вона так само переживає ті ж самі проблеми, що й чоловік, і, звісно, що з'являється чоловічність. Але от у мене питання до тебе, от таке дуже цікаве, як жінці, яка працює, заробляє, яка от досягаторка, яка там, ну, сама вже абсолютно чоловічу роль виконує у суспільстві, як їй переключатися і у стосунках заходити от в ту саму позицію, що отут я працюю, а отут я жінка, отут я дозволяю собі бути слабкою, отут я хочу, як ти кажеш, на ручки.
Ну, цьому е, потрібно вчитися.
Так.
Так, е, вчитися роботу нести і е, залишати на роботі, і там, де я можу цю силу, конкуренцію проявляти, так?
Мгм.
А дома, ну, додому приходити до чоловіка, як жінка, котра хоче там тепла, котра хоче кохання, там, щоб її зрозуміли.
Да, да.
У ко- Ну, знаєш, у них повинна бути якась одна мета, в якій вони будуть рухатись там.
Сто відсотків.
І я думаю, ось у мене зустрічне питання: чоловік.
Мгм.
Е, Зараз також таке, знаєш, що чоловіки хочуть, е, до мене приходять клієнтки, да, і кажуть, що е, чоловік е, каже, що ось ти нереалізована, іди на роботу. І я думаю, хоче чи чоловік бачити цю замучену жінку, котра прям буде йти е, робити від дев'яти, ну, там, да, з дев'ятої до шостої, потім буде така приходити до нього, і вона буде ніяка.
Мгм.
І що чоловік має на увазі, коли він каже: йди працюй, е, бо ну, зараз е, це, кстати, дуже популярно, чоловіки, да, я думаю, що для чоловіка це прям також зараз, знаєш, е, це як не престижно, але дуже так, е, коли моя жінка там реалізована, вона працює.
Дуже класна думка. Дуже, дуже взагалі класна думка. Ти знаєш, тут треба зрозуміти в першу чергу, що чоловіки абсолютно різні.
Наприклад, у мене є декілька друзів, для яких, щоб жінка не працювала у стосунках, для них це неприйнятно. Тобто він відразу говорить, що мені неприйнятно, щоб вона не працювала, щоб вона, от я тільки заробляв у сім'ї і так далі. В моїх стосунках насправді прямо зараз саме так. Я, ну, я працюю, моя дружина займається собою, моя дружина займається своєю зовнішністю, моя дружина підтримує, вона повністю знає весь-весь контекст, де я, що я, з ким я записую подкасти, куди я їду, які в мене курси і так далі. Але вона прямо зараз, ну, фінансово я зараз відповідальний за сім'ю. І мені здається, це вибір. Мені здається, це вибір, який в першу чергу треба зробити чоловікові. Я для себе, я усвідомлюю, от моя дружина, вона дуже красиво виглядає. Вона дуже красива, я захоплююсь її зовнішністю, я захоплююсь її жіночою енергією, я захоплююсь тим, як вона проявляється саме як жінка. Я прекрасно розумію, що якщо вона завтра піде працювати і буде працювати навіть не так, як я, а от половину так, як я, то з'являться мішки під очима, оця жіноча енергія почне поступово знижуватися, вона буде, як ти прямо говориш, да, вона буде замучена, така, як я замучений приходжу. Чи хочу я бачити особисто я як чоловік поряд із собою от таку ж часто е, уставшу людину, грубо кажучи, я не впевнений в цьому. І тому тут в першу чергу кожен чоловік має зробити вибір. Так само, як жін-, жінки, я говор-, я часто говорю, якщо ви хочете собі досягатора, будьте готові до того, що він буде постійно на роботі і вам не так багато часу зможе приділяти. І якщо, і так само я говорю чоловікам, якщо ви хочете дуже красиву жінку, просто от від якої буде разити жіночністю, від якої от зовнішність і так далі, то, значить, будьте готові, що, ну, перше, це питання грошей. Да? У мене, наприклад, мама косметолог, я прекрасно знаю, що таке гіалуронка, да? Я прекрасно знаю, що таке ботокс, я прекрасно знаю, що ця вся краса, вона не береться ні звідки. Це ми, чоловіки, просто ми можемо цього не бачити, ми дивимося, думаємо, а, це естественна красота, але ж це неправда. І перше, це гроші, друге, це її час і енергія, яку вона туди інвестує. Так? Якщо ти хочеш реалізовану жінку, ти маєш бути готовий до на-, ну, реалізовану, то ж знову ж таки, що таке реалізація? Реалізовану фінансово, яка так, як і ти херачить двадцять чотири на сім, то ти маєш бути готовий до наслідків, до того, що десь вона стільки інтиму не захоче, що десь вона не зможе так тебе вислухати, так тебе підтримувати, проявити ось цю, грубо кажучи, жіночу енергію в нашому розумінні цього слова. Ти маєш бути готовий до наслідків і зробити свій вибір. У мене от до тебе є зустрічне питання. Як ти вважаєш, жінка може бути щасливою у стосунках, якщо вона фінансово не реалізована, тобто якщо вона не працює, да, прямо зараз?
Угу.
Чи може вона, чи це заведе її кудись не туди?
Я думаю, що заводи, бо також е, клієнти, да, е, я роблю висновки з клієнтів, і я також можу, напевно, сказати і по своєму досвіду, е, що Я провалювалася, я була прям в пошуках себе не для того, щоб заробляти гроші, а для того, щоб бути е, ну, зайнятою.
Угу. Угу. Угу.
Бо я не жінка, котра, знаєш, буде сидіти е, там вдома прибирати, бити.
<laughs>
Ну, мені це не подобається. Мені подобається щось робити, працювати.
Клас.
І я шукала тут баланс, да, де я буду не тою задовбаною, а де я буду займатися тим, що мені буде приносити багато натхнення, е, тим, що мене буде заряджати, з тим, знаєш, чим я зможу там допомогти чоловікові, е, з чим я зможу там з ним е, про щось порозмовляти.
Угу.
І я прям шукала тут себе. І психологія, Боже, і ці бізнес, всякі тренінги, і фінансисти, яким я тільки не була, і чоловікові допомагала.
Угу.
Але я думаю, да, що тут якраз оця середина для чоловіка, те, що я чую від тебе, що ко- е, коли чоловік каже е, там працювати, я думаю, що він має ще на увазі, з чим займалася, щоб жінка.
Угу.
Ну, знаєш, як, щоб вона була до чогось, ну, щоб в неї горіли очі, і в неї був е, якась цікавість там, до життя, да, ну, чимось вона цікавилась.
О, да, це важливий момент. Да. Угу.
Я думаю, що, напевно, е, чоловіки також невірно трактують тут, знаєш, коли кажуть, ти йди працювати, ну там, бо ці е, жінки, е, котрі там займаються бізнесом, да, ну, у мене багато жінок, вони займаються, але вони цим кайфують, вони цим живуть, у них.
Це хороша, це дуже хороша думка. От, да, це доволі непогана насправді позиція. Мені здається, що вона така компромісна і класна, коли жінка працює не з позиції того, що мені треба з- на хліб насущний, да, заробити, а з позиції того, що я хочу, щоб в мене був сенс якийсь, да, в плані роботи, да, і коли вона це обирає, да, мені здається, що це взагалі дуже класна позиція.
Угу.
Мені, мені здається, що це взагалі супер. А, ну що, я думаю, ми можемо з цієї теми підводити підсумок. Ти знаєш, от з того, що я почув, стосунки нового покоління, як це бачиться мені, це стосунки двох людей, які є дорослими, які є автономними, але там, де при всьому цьому вони не забувають виконувати свої такі, знаєш, первобитні ролі. Там, де жінка дозволяє собі бути жінкою, да, там вона досягатор, вона, вона тут заходить і дозволяє собі бути жінкою, і там, де чоловік дозволяє собі бути чоловіком і зберігає ось цю роль. Але при всьому цьому, там, де вон... я вважаю, що основна робота далі має йти в тому, щоб навчитися жінці сприймати чоловіка а, як партнера, як людину, і так само і чоловікові. Трошки вийти з цих, розширити ці ролі, грубо кажучи.
Так, і для цього потрібно дуже багато розмовляти.
Да. сто відсотків. сто відсотків.
І розуміти в першу чергу себе. Там жінка, наприклад, так не кричати, що мені там е, не вистачає твоєї, там, твого, твоєї заботи, так?
Угу. Да.
А що таке забота? Що я хочу? Там, я хочу, щоб ти мене зараз обійняв, або я хочу, щоб ти мене зараз.
Сто відсотків. Клас.
І так же само чоловік. Так, що ти мені даєш, що я від тебе хочу?
Угу, угу.
Не жінку, котра буде там, е, знаєш, там, я не знаю, даже в мене слово це, <laughs> я не можу його сказати, знаєш, там задовбана просто.
Да.
А він хоче бачити жінку, яка буде реалізована, але яка буде е, горіти цим, горіти цим, горіти е, чоловіком, сім'єю, так?
Угу. Угу, угу.
І бачити при цьому чоловіка.
Круто. Дуже сильна думка. Друзі, ну що, я сподіваюся, вам сподобалось, сподіваюся, багато для себе взяли корисного. Ви пам'ятаєте, що треба зробити для того, щоб ми ось такі подкасти проводили частіше. Вам всього-навсього треба підписатися, поставити лайки в коментарях, написати, що саме вам сподобалось, які інсайти ви взяли. Якщо вам сподобалось, реально напишіть про це в коментарях, зробіть так, щоб ми це знали, і ми будемо частіше так збиратися, обговорювати важливі теми, що стосуються стосунків. На все добре.